Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба
Не было бы НАТО, не было бы распада Советского Союза. И Украины независимой, так называемой.
в телефонній розмові з генеральним секретарем Північно-Атлантичного альянсу Єнсом Столтенбергом обговорив подальші кроки на шляху України до НАТО. Зокрема, було приділено увагу адаптованій річній національній програмі та початку повноцінної роботи Ради Україна-НАТО. Я також проінформував генсека НАТО про підготовку України до першого форуму оборонної промисловості, повідомив Кулеба. Нагадаємо, що до пріоритетних напрямків адаптованої річної національної програми Україна-НАТО, зокрема, належить реформування органів правопорядку, посилення цивільного контролю за сектором безпеки і оборони, антикорупційна політика, досягнення взаємосумісності з НАТО та розвиток сектора безпеки та оборони України.
Путіну Лукашенко і Білорусь, зокрема, от вже через 3 роки після того, як у Білорусі могли повалити Лукашенка, але він не дав. Так от через 3 роки Путіну Білорусь потрібна як залежна від нього держава, як полігон для навчання російських військових, чи, можливо, все ж таки Путін там дивиться на Білорусь і думає якось в якийсь момент таки приєднати до Великої Росії? Чи, можливо, ваш якийсь варіант?
Ну, ви знаєте, все-таки очима Путіна я не можу дивитися, не знаю, що у нього в голові, але теж його політика стосовно Білорусі дуже послідовна. Він ще колись початку 2000-х років заявив, що хотів би бачити в Білорусі в складі Росії 6 губерніями, навіть без статусу окремої республіки. І потім він підготовку, коли робив до нападу на Україну, використав також і Білорусь. Якби не була такої можливості, він би на Київ, напевно, не пішов, щоб не мав такої можливості. Ну і далі ми бачимо, що він прив'язує і прив'язує. В його планах було, напевно, якесь відродження імперії. Ясно, що він цього не бачив без Білорусі. Але, бачите, все-таки, скажімо, не так легко відновити Радянський Союз чи Російську імперію, як він хоче. Це дуже серйозні криваві події. Ось що зупинить Путіна, що не зупинить, важко сказати. Я так оцінив би, я кажу, як говорять наші спостерігачі, наші аналітики, вони розуміють, що Білорусія під загрозою, навіть опозиція заявляє, що під часовою такою окупацією, тому що на території Білорусі перебувають російські війська, злітають літаки і навіть перебуває ця кампанія Вагнера. Ось Лукашенко вдає, що він начебто там якось керує, начебто контролює, але зараз багато хто ставить все це під сумнів.
Ось під час гарячої фази війни для Росії Білорусь була потрібна як майданчик, як тилові, скажімо, частини, як можливість для там оновлення сил для своїх агресивних військ, для транспортування, підсилення боєприпасів, вантажів, лікування поранених і так далі. Тобто це в військовому плані такий важливий для Путіна майданчик. У політичному, на що він розраховує, ну він багато на що розраховує, він же говорив про геополітичну катастрофу. Ось, і, мабуть, хотів би щось оновити. Тому так, це досить складна ситуація, з якою має Білорусь. Ну і фактично Лукашенко зараз якби змушений підпорядковуватися Путіну, виконувати те, що він від нього бажає, але остаточно все ж не руйнувати білоруський суверенітет, спробувати якось, навіть і якщо він бере участь у тій агресивній війні проти України, то більше словами чи надаючи якісь там можливості там тилові чи, скажімо, лікування, але без участі безпосередньо білоруських військових у цій війні. Так, тобто ситуація зараз розвивається геополітична, і зрозуміло, що Білорусь є одним з таким важливим моментом у тій великій політичній, я б не хотів сказати гри, але таких от, що Путін розклав на наш регіон, то Білорусь тут є важливим моментом, елементом.
Пане Валерій, ну я правильно зрозумів, що от навіть у цій залежності Лукашенка від Путіна все одно є в нього якийсь люфт, в якому він свою гру навіть інколи провадить. Тому чому я питаю? Тому що, здається, поза минулого тижня в нього була заява про те, що він доручив, здається, прем'єр-міністру Білорусі повідомити країнам Заходу, що Білорусь готова до співпраці, тобто вона відкрита. Тобто Лукашенко з одного боку, ну це мені так здається, знову ж таки повторююся, дивлячись і читаючи в інтернеті на те, що відбувається у вашій країні, тобто він з одного боку дивиться на Путіна, що Путін говорить, але все одно залишає якийсь люфт для своїх власних дій, правда?
Ну, і це його постійна політика – кормити Кремль обіцянками, що ось-ось буде інтеграція 30-40 там дорожніх карт і так далі, будемо виконувати, а ось-ось, і так воно, знаєте, вже багато десятиліть, да, два десятиліття поспіль. Це призводило лише до чергових обіцянок, а за це Білорусь отримувала преференції економічні, політичні і так далі від Росії, але все-таки зараз поставлено питання дуже серйозніше, і якщо Лукашенко ще вдає, спробує показати, що він може якусь власну гру вести, принаймні з Заходом, що він би не хотів остаточно розривати зв'язки з сусідніми країнами Євросоюзу, тому що і торгівля потрібна, і багато чого, і транспорт. І зараз Білорусь постала перед загрозою повного закриття країнами Заходу кордонів з Білоруссю, ось саме на те, що, зважаючи на те, що в Білорусі перебуває це угруповання Вагнера, і загрожує, навіть Лукашенко говорив погрози, що він начебто готові ці бойовики піти на Жешув, на Варшаву і так далі. І все це викликає таку реакцію, і він потрапляє дедалі в міцнішу ізоляцію і залежний тільки від Путіна. Тому те, що було попередні, скажімо, 10, 20 з чимось років, це одне, але тепер вже зовсім інша гра, і не думаю, що хтось сприйматиме Лукашенка. З ним готовий на Заході вести діалог лише в гуманітарних сферах, перш за все, про звільнення політв'язнів, про забезпечення кордонів, зупинення оцього мігрантського кризи, яка досі триває на білоруських кордонах з Польщею та Литвою. Там багато мігрантів спробують трапити до Євросоюзу і роблять це досить агресивно. Все це продовжується, такі, скажімо, дії, і участь Лукашенки в цій війні, підтримка її поставила Білорусь в ізоляцію і фактично безальтернативну стосовно Росії.
Пане Валерій, а як перемога України в російській війні може змінити ситуацію в Білорусі, якщо може?
Так, це, звичайно, змінить ситуацію, що Росія програє, буде слабкою, тобто вона не зможе і, скажімо, захопити і Білорусь. Про це розуміють, і про це кажуть багато експертів, політиків опозиційних білоруських, що вони сподіваються на цю перемогу і покладають на неї дуже великі надії. Зокрема, і ось недавно Світлана Тихановська говорила про те, що вона б в разі чого попросила б допомоги в Україні після такої перемоги. Ось, ну, на це відповів, здається, вчора і президент Зеленський, що в разі такої перемоги ситуація корінним чином зміниться. Ось, і не буде потрібно якогось втручання з інших держав. Ну, багато хто сподівається, що врешті вдасться повалити цього Лукашенку і повернути Білорусь до нормального європейського демократичного шляху до розвитку.